Вітаю! Мене звуть Ганна Лисенко, я адвокат з трудового права, співзасновник адвокатського об'єднання «Адвокатська сім'я Лисенко», член комітету з трудового права, Центру трудового права і лектор Вищої школи адвокатури. Також навчаю, пишу статті і дуже-дуже люблю трудове право. Взагалі, досвід мій вже більше п'ятнадцяти років, але в трудовому праві я вже практикую вісім років, займаюсь і справами на користь роботодавця, і на користь працівника. І особлива моя спеціалізація – це звільнення. Оскільки за останній рік війна нанесла для роботодавців дуже багато збитків, то вони вимушені багатьох працівників звільняти, і в тому числі у зв'язку із скороченням. Тому, зрозуміло, у мене, як у адвоката, побільшало клієнтів, працівників, яких звільнили у зв'язку із скороченням. І вже маємо достатньо кейсів на користь працівників, де вони були поновлені на роботі і їм було виплачений середній заробіток за час вимушеного прогулу. Тому сьогодні хочу поділитися з вами ну, цікавими кейсами, порадами щодо скорочення працівників. До речі, в Вищій школі адвокатури також читаю і звільнення у зв'язку із скороченням, і реорганізація підприємства. Тому, кому цікаво, заходьте, дивіться і реєструйтесь на заходи. Ну, зазвичай, знаєте, як кадровики дуже бояться процедури скорочення, і я відверто скажу, вона складна. І тут треба кадровій службі, юристам, підприємству в цілому зробити всі кроки, щоб не допустити, не дай Боже, порушення якогось навіть формального при звільненні працівника. Тому що, так, в більшості суди стають на бік працівника, оскільки вважаючи, що при звільненні все ж таки тягар доведення покладено на роботодавця. Але для того, щоб не допустити таких помилок, я багато навчаю і розповідаю, які треба правильні кроки робити, на що треба звертати увагу, коли ми скорочуємо таких працівників. І з вами хочу сьогодні цим поділитися. Отже, при будь-якому звільненні у зв'язку із скороченням, перший крок – це наявність рішення власника, наказ, розпорядження про те, що щось на підприємстві буде відбуватися, щось буде змінюватися в організації виробництва та праці. Тому обов'язково повинен бути такий перший наказ про зміну в організації виробництва та праці. Це буде основний наказ, який потім можна буде використати при звільненні у зв'язку із скороченням, при зміні істотних умов праці для працівника, при переведенні. І зазвичай, що якщо щось відбувається, краще зробити такий наказ.
В ньому прописати, що щось реорганізується, приєднується, об'єднується, щось зменшується і щось скорочується. Далі, коли ви вирішили, що у вас відбулося там на підприємстві, треба, звісно, вже приймати рішення про скорочення працівників. І другий крок, звісно, буде, це вже наказ про затвердження, наприклад, штатного розпису і скорочення чисельності або штату працівників, де ми, звісно, прописуємо, що ми скорочуємо і коли ми скорочуємо. А наступний крок, коли ми вже вирішили, які посади, не працівників, а посади скорочуємо, то, звісно, ми будемо обирати працівників, тобто їх переважне право на залишення на посаду, якщо, наприклад, у нас скорочується чисельність штату. Наприклад, у нас було п'ять юристів, треба залишити трьох юристів. Двох, посада двох юристів повинні бути скорочені. Тому тут третім кроком починається переважне право на залишення працівників на роботі. Цей крок досі важливий. Я навіть раджу роботодавцям, кадровикам, юристам складати такі порівняльні таблиці, де розписувати, чому ми обрали тих працівників, які залишились, чому їх, їх перевага. І тут такий нюанс є, як правильно обирати таке переважне право. Воно побудовано на судовій практиці, на законодавстві і, в принципі, коли я багато спілкуюся з кадровиками, теж за їхніми порадами, скажімо так. Тому, по-перше, згідно статті сорок другої, для того, щоб обрати переважне право, воно поділено на два рівня. Перший рівень ми обираємо більш кваліфікованих працівників та з більшою продуктивністю. Ну, як це можна? Які критерії для цього можна віднести? Наприклад, це освіта, підвищення кваліфікації, відсутність дисциплінарних стягнень, тобто більший об'єм роботи. Ну, тобто різні критерії, які ви визначите, головне, щоб вони були. Якщо ми пройшли перший рівень і ми вже реально бачимо, хто має переважне право більше, ми до другого рівня не йдемо. Оце головне. Другий рівень – це коли ми вичерпали перший рівень, всі однакові, на однакові позиції, тоді ми вже йдемо до частини другої статті сорок другої Кодексу законів про працю і там вже обираємо, наприклад, там сімейні, які є, двоє більше утриманців, тобто там великий такий перелік, тобто вже переходимо до більш таких <laughs> розширених критерій, хто може залишитися. Коли ми визначили переважне право, звісно, ми вже знаємо, що які працівники не будуть далі працювати і яких ми будемо скорочувати. І тут дуже головне попередити працівника за два місяці до вивільнення про те, що його посада буде скорочена. А тому ми письмово під розпис працівників обов'язково повідомляємо про те, що його посада через два місяці скорочується, у зв'язку з чим він може бути звільненим.
І наступний крок дуже-дуже важливий – запропонувати всі вакантні посади, які відповідають кваліфікації та спеціаліз... та спеціальності працівника. І отут саме дуже багато судових рішень, де роблять помилки, не пропонують вакантні посади, не проп... або пропонують не ті вакантні посади, або не всі. І от на цьому, скажімо так, дуже попадаються роботодавці і потім програють суд. Тут у нас дуже багато позицій Верховного суду про те, що пропонують всі вакантні посади. Я завжди навожу приклад. Якщо е, юрист, посада юриста, у нього є кваліфікаційні вимоги, які визначені в посадовій інструкції, якщо не визначені в посадовій, йдемо до класифікатора професії, там вони є мінімальні. І дивимося його, його рівень, тобто його вимоги і з його спеціальністю юриста, правознавця. Чи може він зайняти посаду бухгалтера, де обов'язково знання фінансів? Ні, не може, то ми не пропонуємо. А чи ми можемо за, запропонувати йому посаду, наприклад, прибиральниці, де вимог, ну, розумієте, ніяк. Звісно, можемо, і тому зобов'язані пропонувати навіть такі нижчі посади. Наступний крок – це ми повинні зафіксувати відмову, те, що працівник не хоче працювати на запропонованій посаді, або немає посад, немає чого пропонувати. І потім вже, коли ми ознайомилися з наказом про е, скорочення, надали попередження за два місяці, два місяці поспіль пропонували вакантні посади, якщо ні, він відмовився, лише тоді ми можемо видавати наказ про звільнення працівника у зв'язку із скороченням його посади або штату. Е, Наприклад, хочу з вами поділитися дуже цікавою е, останньою позицією Верховного суду щодо пропонування посад. Е, Ви знаєте, де те, що треба пропонувати з початку попередження до дня звільнення. Але Верховний суд ще більш глибше глянув на цю ситуацію і сказав так, що якщо ви запропонували посаду і працівник не дає відповіді, він не має чіткої відмови від нього, ви повинні тримати цю посаду до дня його звільнення. Тобто пропозиція працівнику зайняти іншу посаду вакантну, вона продовжує свою юридичну силу до дня звільнення такого працівника. І ви не маєте права пропонувати його, цю посаду іншим. Зазвичай так і буває. Запропонували і швиденько зайняли іншу особу цю посаду. А, тому рада була познайомитись. Якщо є запитання щодо скорочення працівників або інших питань, можете писати під відео або писати нам в Комітет трудового права, і ми залюбки відповімо на всі ваші запитання. Всім гарного дня і ніколи не стикайтеся з проблемами в трудовому праві або легко їх вирішуйте. До побачення!